Усім привіт! Я вирішила записати це відео, тому що багато глядачів, особливо російськомовних та інших, не можуть розібратися, де знаходяться субтитри і як ними користуватися в YouTube. Давайте буду вам показувати. Отже, вмикаєте відео.
Привіт, мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія.
Ось тут, в цьому кутку, нажимаємо, натискаємо на субтитри.
Сьогодні славнюча розпаковка та огляд. Огляд ось такої величезної насправді коробіщі тканин із інтернет-магазину Занна.
Вони створюються автоматично українською, тому що я українка, і це логічно. Далі переходимо в налаштування, вибираємо субтитри, автоматичний переклад на будь-яку мову світу.
Посилання на всі тканини ви знайдете в описі під відео. Також у першому коментарі, прикріпленому мною під відео, ви також знайдете посиланнячка на те, що я показую.
Наприклад, італійська.
Тканин насправді небагато, просто вони зимові, об'ємні і займають ось таку величезну коробку.
Ви бачите італійські субтитри. Далі налаштування, субтитри, автоматичний переклад і
Так, охайно розрізаю. Уху!
яку, наприклад, виберемо.
І тут у мене те, що я чекала, плюшка-няшка. Це тканина з назвою Well Soft, і з неї ми будемо з вами шити домашні костюмчики.
Нідерландська, Омо, Південна Сото, португальська, румунська. Російську не буду я вибирати, тому що такої мови для мене вже не існує.
Ось одна така, а інша кольору
Ну, давайте виберемо чеську.
сіренька. Бачите, можна комбінувати штанці сірі, а кофтина чи халатик будуть рожеві з сердечком, ну або якось навпаки.
Ось і все. Дуже легко та просто ви можете вмикати субтитри. Бувайте здорові!
Також з цієї тканини ви можете шити рушнички.
До зустрічі!